Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обшуки у одного з найвідоміших і найодіозніших українських олігархів Ігоря Коломойського поза сумнівом стали сенсацією дня. Українські медіа та й українські громадяни полюбляють такі повідомлення і такі фотографії. Однак справжня сенсація, звичайно, пов'язується не з тим, де і у кого відбуваються обшуки, а те, якими є результати подібних слідчих дій, наскільки ту чи іншу справу, яку розпочинають антикорупційні органи, можна реально довести до суду, і які саме факти зловживань ми дізнаємося під час цих судових засідань, яких ми навряд чи дочекаємося найближчим часом. Ігор Коломойський, якими б не були ілюзії українських громадян щодо зменшення його впливу, залишається однією з найсерйозніших постатей не тільки у підприємницькому, але й у політичному житті України, навіть у ситуації, коли він може зараз не здійснювати безпосередній вплив на владу. Тому що реальний вплив Ігоря Коломойського пов'язаний насамперед з його історичним бекграундом і з тими зв'язками, які він мав до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і з тією очевидною роллю, яку банкір зіграв у подіях дві тисячі дев'ятнадцятого року, у тих наївних сподіваннях, які були не тільки у Ігоря Коломойського, але й у тих людей у владному таборі, які орієнтувалися на ці наївні сподівання українського олігарха. Російські експерти говорять, звичайно, не підтверджуючи це жодними фактами, що Ігор Коломойський сподівався на те, що після дві тисячі дев'ятнадцятого року, після поразки Петра Порошенка на президентських виборах, відбудеться не тільки так зване відновлення справедливості щодо його власного бізнесу і насамперед щодо ПриватБанку. Він сподівався на певні преференції в разі, якщо відбудуться домовленості із Російською Федерацією на чолі із Володимиром Путіним. Людина, яка не мов би заробила мільярди доларів і мала б усвідомлювати політичні і підприємницькі процеси, Конче відмовлялися розуміти, з яких таких причин президент Росії Володимир Путін ухвалив рішення про напад на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча тоді Коломойський очолював Дніпропетровську обласну адміністрацію і мав би пересвідчитися у тому, що напад Путіна відбувся не тому, що російського президента образили протестувальники на Майдані, і не тому, що Путін хотів заступитися за колишнього українського президента Віктора Януковича, а тому, що план російського президента щодо майбутньої інтеграції українських земель до Російської Федерації не передбачав, що Україна може підписувати якісь угоди із країнами цивілізованого світу, такі як угода про асоціацію з Європейським Союзом, і, звичайно ж, не передбачав самої можливості вступу України до Європейського Союзу і НАТО, що реально відкривалися після перемоги Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, щоб перетворити Україну на державу-інваліда і таким чином загальмувати її європейську і євроатлантичну інтеграцію, а згодом окупувати всю її територію і включити до складу Російської Федерації, Володимир Путін і напав на Україну. Будь-якому школяреві, будь-якому студенту, який хоча б п'ятнадцять хвилин цікавився політикою та історичними процесами, були б очевидні ці причини нападу Володимира Путіна. Однак вони чомусь не були очевидні людині із мільярдними статками. Вони не були очевидні тим людям, які вирішили почати свою політичну кар'єру у період дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років і щиро сподівалися на можливість домовленостей з Володимиром Путіним. Яка наївність! Яке нерозуміння ситуації, які трагічні і фактично вже непоправні наслідки цього нерозуміння для української держави, для українського народу, для українського майбутнього. Сполучені Штати усвідомлювали небезпеку цього інфантилізму з першого ж дня, коли стало ясно, що більшість громадян України не здатна усвідомити, у якому жорстокому світі вона знаходиться. Санкції проти Ігоря Коломойського, запроваджені новим державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, стали чітким сигналом нової американської адміністрації щодо того, що вона насправді думає про олігархічний вплив на Україну, про те, як здійснюється влада у корумпованих чиновницьких колах, про те, наскільки небезпечною є навіть мрії про домовленості із росіянами, хто б із яких мотивів ці мрії б не плекав. Однак і після запровадження цих санкцій Ігор Коломойський, якому довелося спочатку залишити Швейцарію, а потім і Ізраїль, живе в Україні і, здається, не збирається поступатися своїм впливом жодному з інших представників олігархічних угруповань. Звичайно, тепер все буде залежати від того, наскільки реальними будуть результати тих розслідувань попередньої діяльності Ігоря Коломойського, якими будуть займатися антикорупційні органи та, ба більше, якими будуть займатися донори України, сподіваючись захистити свої власні гроші від української корупції. Однак реальні, реальні результати розслідування підприємницької діяльності Коломойського на даному етапі можуть бути настільки карколомними для самого існування української державної інфраструктури, що навіть донори не посміють в тій ситуації, що сьогодні склалася для існування української держави, піти до кінця. Ні. Ні. Сто разів ні. Реальні можливості дізнатися про все виникнуть тільки після закінчення воєнних дій в Україні. Тільки тоді, коли будуть створені умови для нормального політичного і економічного розвитку держави. Однак сьогодні ніхто в цілому світі не знає, через який час це відбудеться і скільки цього чекати – місяць або роки. Саме тому обшуки у Ігоря Коломойського можуть бути лише черговою демонстрацією того, що рано чи пізно знаменитий український олігарх змушений буде відповісти за наслідки своїх як підприємницьких, так і політичних дій. Однак, поки продовжуються воєнні дії на українській землі, Ігорю Коломойському небагато що загрожує. Принаймні, певні важливі частини його бізнес-діяльності так і залишатимуться поза увагою будь-якого слідства. Як українського, так, звичайно, і американського. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!